Всім привіт, це Гаврищак, YouTube ресурс Футбол двадцять чотири. І сьогодні розбираємо, напевно, що найпотаємніший матч в історії української незалежності. Збірна України вперше під орудою Руслана Ротаня провела поєдинок проти дубля Брентфорда. Нагадаю, що рахунок зустрічі два нуль товариського матчу, але про це вдалося дізнатися лише після фінального свистка. І не просто після фінального свистка, а як е, вирішили оголосити цей результат УАФ. Онлайн спостерігати за цією зустрічю ніхто не мав можливості навіть читати текстову трансляцію. Практично все вийшло за аналогом Північної Кореї. І у нас уже є на зв'язку Тарас Котів. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
Так от скажи мені, із чим пов'язана така таємничість збірної України проведення цього поєдинку проти дубля Брентфорда? Чи штаб Ротаня просто боїться, що штаб Саутгейта, майбутніх суперників збірної України, дізнається якісь тонкощі тактики збірної України?
Ну, я думаю, <laughs> який би е, план там Ротань секретні якісь е, ходи не придумав, е, Саутгейт е, може просто і збірна Англії відштовхуватись від своєї гри, і вони можуть просто не помітити ці всі хитрощі, як вчора в першому таймі не помітили збірну Італії, чинного чемпіона Європи на полі, так? З чим пов'язана, ну, не знаю, можливо, боялися якось осоромитися в першому матчі з новим тренером, я не знаю, він тимчасовий, чи, чи це буде історія як з Петраковим, що він нібито тимчасовий, але немає нічого постійнішого, ніж ця тимчасовість. І е, хотілося якось, ну, як найкращий вигляд мати. Ну, і це взагалі дивна історія з тим, що спочатку все, ну, всю історію а, розкручували як матч з Брентфордом, тобто з досить солідною командою, навіть без е, англійських збірників, е, англійських, там, данських, там багато гравців в національних командах е, відбули. Але це була реально дубль, розбавлений двома гравцями основної обойми, гравцями такої ротації, можна сказати. І е, навіть тренер Брентфорда, це був Брентф, тренер Брентфорда Б, е, молодіжки, і от, скажімо, проти Мудрика на фланзі діяв в е, першому таймі сімнадцятирічний гравець. Я не знаю, чи є там якась користь з таких спарингів, чесно кажучи, тому що, ну, це рівень такий, а, хіба що себе підбадьорити. Але ми пам'ятаємо, як збірна Фоменка, здається, розривала перед Євро дві тисячі шістнадцять там Албанію, Румунію в спарингах, а потім, ну, просто нічого не показала в матчах з офіційному, на офіційному турнірі, і вже перший серйозний суперник Німеччина змів з, з поля нашу команду. І тут є теж ризик такий, тому що з одного боку ви так відпрацьовуєте якісь моменти, там Брентфорд, судячи з відгуків, які доходять з англійської сторони, намагався високо пресингувати, накривати, ті ж самі стандарти. Це все те, що з чим зіткнеться збірна України в, в матчі з Англією. Але з іншого боку, яка користь в плані прикладному, тобто все-таки це не з дітлахами будуть стикатися Матвієнко, Сваток, не знаю, Попов і так далі на стандартах, а з, з командою навченою, з командою, як від якої це чи, чи не головний хліб зараз. І а, той же ж пресинг, він буде теж набагато агресивніший, набагато вміліший. І ну, насправді ніяких плюсів, крім переможного результату, крім того, що дебютували п'ять гравців, я не бачу в, цій, в такій грі.
Окей, зважаючи на вчорашній матч збірної Англії проти Італії, нагадаю, що Трилеви вперше переграли на виїзді італійців, не могли виграти сорок матчів поспіль, якщо не помиляюся, в принципі, переграти сквадру. Зважаючи на гру вчорашньої збірної Англії, чи є в Україні якісь шанси перемогти чи створити бодай проблеми збірні Саутгейта, чи, як думаєш, на Уемблі просто ми виживатимемо?
Складно насправді передбачити сценарій. Я думаю, що ну, принаймні команди Ротаня і в молодіжній збірній, і зараз те, що вони мають це будувати в Олександрії, все-таки вони більше відштовхуються від конспектів Шевченко і збірної, там контроль і так далі, і е, намагаються не поступитися в, в середній лінії, в, в володінні. Але Англія вчора продемонструвала, наскільки вона могутня в середині поля може бути. І в першому таймі фактично ця трійка Беллінгем, Райс і Філіпс. Філіпс, до речі, гравець, який провів вчора в матчі збірної Італії більше хвилин на полі, ніж за весь сезон в А П Л за Манчестер Сіті. А ця трійка просто з'їла мега досвідчений, мега потужний центр поля Манчіні, Барелла, Верратті, Жоржиньо, чемпіон Європи. Це зв'язка в попередніх матчах робила, що хотіла. Вона перемагала стабільно англійців або грала в нічию, вона не дозволяла забивати більше одного гола в, в, в особистих матчах Манчіні з Саутгейтом. І, і тут такий разючий контраст, тобто просто з'їли, задушили так само пресингом, не могли італійці просто навіть вивести м'яч зі своєї половини поля, перебрали на себе володіння. І оця тактична боротьба в центрі поля, де, я думаю, все-таки Зінченко і Маліновський захочуть пободатися в контролі, поборотися за серединку. Це буде дуже цікаво, тому що, ну, в принципі, від того, чи нам це вдасться, буде дуже, дуже багато залежати, чи буде спокійніше біля своїх воріт. Тому що, в принципі, якась така тактика Сталінграду, Вона не, не дуже працювала навіть в тому матчі, пам'ятаємо, чвертьфіналі Євро, коли нас збірна Саутгейта розгромила. Просто банальними навісами, стандартами, пресингом високим вони можуть позбавити будь-яких шансів, і, а ми навіть не покажемо свою контргру і тільки якесь таке боязливе лице. Тому логічно було би все-таки спробувати поборотися за контроль, поборотися за якусь рівну гру з позиції сили. І, в принципі, виконавці для цього є. Зараз у нас найкращий склад, напевно, найкращі умови, основи для порівняно з попередніми тренерами. От Ротаня зараз все чудово, тут там втрату Ярмоленка не рахуємо, бо все-таки він вже давно не, не перебуває на високому рівні в клубному футболі, і це... Там, там зараз виступає Циганков, якого космічні цифри в, в чемпіонаті Іспанії, тому тут проблем не може бути. А отак загалом в, в основі в нас ніяких проблем. Дали вчора відпочити Зінченко, що досить логічно, тому що він проводив матчі там з четверга по, по неділю, отак в двотижневому циклі з Арсенал, і потрібен йому був цей відпочинок. Ось, і в принципі вчора, ну, значною мірою вималювалася основа. Єдине, що цікавий такий хід був з Буяльським, і це було досить так несподівано, е, тому що е, Віталій один з небагатьох, хто зіграв весь матч, хто не, взагалі там, здається, вся команда помінялася в перерві, а от тільки Буяльський залишився. І це було виглядало дуже цікаво. Тонкі ходи лідера «Динамо» були помітні і в першій половині, і в другій половині, особливо в зв'язочці з Циганковим, де вони формували трикутники ближче до правого флангу, і непогана була взаємодія з Довбиком. Так само Буяльський обігрував так на тонкому клаптику поля у штрафному суперників, міг забити там двічі. Ну, тобто, помітно, що це такий гравець, який додає інтелекту попереду. Але чи є йому місце на полі, тому що все-таки є Степаненко опорник, є Зінченко і Маліновський. Ну, хіба що Маліновський вийде замість Циганкова на фланзі, кого на півінсайда грати, на піввінгера, а Буяльський вийде під нападниками. Ну, але, напевно, все-таки просто це був такий матч перевірити, чи Віталій може бути корисним активом для збірної в наступних матчах, більше з такими командами, як Північна Македонія чи Мальта.
А якщо Буяльського використовувати як фальшивого нападника, тобто грати без номінального форварда в принципі, зважаючи на форму Довбика і зважаючи на форму, якщо її можна назвати, Романа Яремчука.
Ну, вчора ми е, побачили е, от ви, ви вихід е, в дебютанта в збірної Італії Ретегі, який, е, от, власне, дуже корисно відкривався в цих зонах, атакував простір, те, що йому казав Манчіні, він і робив. І е, коли вдавалося видірнути Харрі Магуайра е, зі своєї зони, там в такому моменті прийшов а, цей гол. І, в принципі, Буяльський може це робити. Він в «Динамо» досить успішно це робив, особливо проти таких сильних е, команд, сильніших за «Динамо», де потрібно, де мало, де було мало шансів, але потрібно було ефективно використати свої моменти. І найкраща версія Буяльського – це, власне, було таке а про відкривання, такі заміщення форварда. Він часто грав там вище, ніж центр форварда «Динамо», ну, але там ще така система була, що в «Динамо» ще форварди не дуже активно застосовуються поближче до воріт. А ось, так що, в принципі, це робочий варіант, але я думаю, що це занадто сміливо як для рішень, можливо, тренерського штабу Ротаня чи, чи будь-якого такого українського тренерського штабу. Це, ну, вони будуть боятися просто таку, таку штуку застосовувати і будуть, напевне, все-таки ставити на міць Довбика чи Яремчука в протистоянні з силового напряму з центрбеками суперника. Хоча це було би цікаво реально, щоб він ну, на, на своїй спритності, на, свої, на своєму інтелекті проходив зовсім не безгрішно, власне, парочку центрбеків збірної Англії.
До речі, ти згадав до цього про конспекти Шевченка, і він, український форвард, колишній тренер збірної України, був присутній на цьому поєдинку разом із Сашою Зінченком. Вони сиділи на трибунах і спостерігали за матчем. Цікавить рішення наших суперників, рішення Саутгейта, який боїться, таке враження, ризикувати, і далі виставляє це переможне тріо, скажімо так, Пікфорд, Філіпс і Магуайр. Ви вийшли вчора в основі проти збірної Італії, хоча Магуайр не має практики, Філіпс не має практики в Манчестер Сіті, Пікфорд має практику, але при живому Рамсдейлу, який є лідером англійської турнірки, чому їх не випускає Саутгейт? Боїться ризикувати?
Рем... Рамсдейл взагалі все-таки там можуть бути питання, тому що Пікфорд часто рятує, в нього така напружена робота в Евертоні і в збірній Англії, він в нього так, так, так само повторюється. А в Ремсдейла в нього більше все-таки Арсенал контролює ситуацію на полі і менше оцих роботи на сейвах, менше інтенсивності гри в, з реакції на лінії, на виходах і так далі. І, в принципі, є багато питань до Арано, все-таки в останніх матчах він помилявся, тому десь тут логічно, що він довіряє досвідченішому гравцю.
Ну, а щодо Магуайра і Філіпса, ну, просто е, боїться, мабуть, ставити все-таки в матчах з суперників, яких він побоїться, в яких він, от Манчіні, він в чотирьох матчах, він це першу перемогу тільки здобув е, над Роберто. Е, і, в принципі, пер- перевіреними бійцями Філіпс досить непоганий, гідний матч видав. Магуайр, попри цей привоз гольовий, коли він обрізався, а потім фактично втратив свою зону і не, не встигли підстрахувати партнери в, в гольовій ситуації, то він загалом надійно підчищав, він з'їдав теж Ретегі в першому таймі, грав на випередження, все це було непогано, але от в Англії відзначають, що все-таки Гаррі, йому краще грати е, правого центрбека, а не лівого, тому що в нього ліва нога, ну так собі. Це, в принципі, теж шанс для збірників України під, підтискати під цей передачу лівою ногою і затискати на пресингу, якщо там будуть, в принципі, Маліновський, Караваєв е, в цьому на півфланзі, десь, десь можна буде щось цікаве придумати, там можна Зінченка відрядити і, наприклад, і цільовим таким адресатом того свого тиску вищого, а зробити Магуайра, в якого, власне, ну, він лівою ногою слабенько пасує, і цей гольовий привоз він це показав. А от, наприклад, Тен Хаг в цьому сезоні він тільки суто випускає Харі на позиції правого центрбека, тобто де в Англії грає Стоунс, і він якраз намагається уникнути цього, тому що він вважає, що, в принципі, технічно Харі непогано вишколений футболіст, але права однозначно робочіша, ніж ліва, і тому тут, щоб не підставляти команду, не підставляти гравця, він отак вирішує. Ну, а Саутгейт, він більш такий, з, п, п, тренер з пересторогою, з такий дещо боязкий, і, в принципі, другий тайм, де Англії не було ударів, де в Англії шістдесят дев'ять відсотків точності передач, ну просто космічного рівня провал стався після того, як вони абсолютно все контролювали в першому. Десь свідчить про те, що, по-перше, не дуже працює менеджмент е, тренерський Саутгейта, по-друге, вони, ну, от було <laughs> реально, я не можу повірити, що не було установки в перерві просто е, сісти ближче до своїх воріт, намагатися ловити на контратаках, віддати контроль і, і так далі. Тому що, ну, просто разючий контакт, так не буває, що за сорок п'ять хвилин команда змінюється, втомлюється і так далі. Не було б причин для цього. І, і в цій, е, в цій постійній шуканні перестороги якось перестрахуватися, от в Саутгейта так само і з вибором складу. Йому дорікають, він говорить, що йому мало гравців в А П Л, які мають англійський паспорт, виходять в основі і можуть підсилити збірну Англії, але йому дорікають, що, наприклад, такі е, світлі уми, е, як Мадісон, в атаці, які можуть створити момент з нічого, вони не з'являються на полі, не з'являється той же Айвен Тоні, один з найкращих бомбардирів сезону. А він постійно ставить на тих самих гравців, яких просто заганяє до кінця. Так само От вихід Гріліша дещо незрозумілий, тому що він запоров в стовідсотковий момент в порожні ворота, не, не влучивши. В моменті з пасом Магуайра він теж міг на якось активніше включатися, його е, випередив суперник, і з цього почалася обрізка. Так, ну, є, є багато питань де Саутгейта. Єдине, чи зможемо ми використати це. Ми себе можемо, звичайно, обнадіювати, але я думаю, що краще все-таки не очікувати чогось надзвичайного е, від нас, тому що якщо, в принципі, англійці включаться, якщо на всі сто відсотків, якщо вони відіграють на своєму рівні, в нас не буде супер багато шансів.
Окей, ти от згадуєш проблемні точки, куди можна давити збірні України, гравцям збірної України. Це Магуайр, який невпевнено себе відчуває лівим центрбеком. І ще одна проблемна точка. Люк Шоу вчора отримав червону картку із італійцями і пропускає матч проти України, що приємно. І окрім цього, зараз в мене відкрита статистика щодо іншого флангу, щодо Кайла Уокера. І Уокер у цьому сезоні частіше обігрували в один-один, а це тринадцять разів, ніж він зробив відборів. У нього статистика дев'ять відборів. І це вперше за всю кар'єру в Сіті, саме не за збірну Англії, ефективність гри один в один впала у Уокера нижче п'ятдесят відсотків. І це сигнал для Михайла Мудрика, насправді, якщо йому вдаватиметься тікати за спину Уокера, який також швидкий гравець, але вже вік тридцять три, трошки, трішки сповільнився. Скажи мені, будь ласка, які ще проблемні точки, крім Уокера, крім Шоу, ким його можуть закрити в фланг лівий оборони збірної Англії, і Гріліша? Які ще проблеми збірної Англії?
Та, <laughs> в принципі, проблем не, не особливо помітно. Десь може бути таке, що е, Пікфорд, ну, взагалі, вратарі збірної Англії, вони е, часто а, пропускають якісь шалені голи і здалеку, і так далі. І тут, наприклад, якщо, умовно кажучи, ситуація буде складатися так, або ми мінімально програватимемо, або буде нічийний рахунок, можна випускати в ідеальному сценарії Судакова і його гармата з матчу з Брентфорда, його гармати, які в матчах і чемпіонату України, і Єврокубків не раз спрацьовували, ставали гольовими, то щоб він, власне, виручав і е, забивав здалеку. В принципі, е, Пікфорд такий воротар, що він може потягнути мега-удар з кількох метрів, але пропустити здалеку. Е, Загалом же ж е, найбільше насторожує центр поля, е, тому що з одного боку вони дуже, дуже потужно, реально перекусили італійців, а, а з другого боку якось вистачило цього всього на сорок п'ять хвилин. Беллінгем дуже непогано виглядає, класний рух, все, питань нема. Є питання до Філіпса, звичайно, чи він взагалі витримає інтенсив двох матчів на тижні. Якщо, якщо ні, то ну, швидше за все, все-таки він випустить Хендерсона, більш такого спрямованого на атаку гравця, більш, можливо, навіть креативнішого. Ну, а Райс і Беллінгем, їхні позиції безсумнівні. Щодо флангів оборони, так, в ідеальному сценарії ми бачимо, що Вокер може вийти, може вийти <clears throat> Чілвел, тому що більше альтернативи Шоу нема. Але чи це ідеальний сценарій буде таким, я маю теж сумніви, тому що, наприклад, Вокера цілком може замінити Ріс Джеймс, а він в швидкості навряд чи і в потужності буде поступати своїм одноклубнику Мудрику, і це буде дуже велике випробування для Михайла. А Чілвел, він зараз ну, один з найкращих лівих захисників світу. І я думаю, що він навіть е, топовому Шоу не Тен Хаг вивів Люка на найкращий рівень, от те, що він показував на Євро дві тисячі двадцять. Це все, звичайно, не скасовуємо, скасовує червона картка, але Чілвел, на мою думку, ще гостріший, ще небезпечніший, ще різкіший. І е, тут вже в нас буде проблема, тому що Караваєв все-таки був вчора момент а, в матчі з Брентфордом, коли він просто якомусь е, молодому юнаку, двадцятирічному чи скільки там, дозволив себе один в один дуже легко переграти. Це так нагадувало, як Мудрик проходив Мілнера на простих фінтах і швидкості, і так само Караваєв. Ну, а це просто гравець дубля Брентфорда. Що буде з Чілвелом, складно уявити, так? І тому тут потрібна буде підтримка. Якщо е, є великі питання, великі сумніви все-таки до Циганкова, чи він зміг би відпрацювати якісно в підстраховці, тому що він, ну, часто в «Динамо» е, не встигав, е, не встигав допомагати. А м, теж правий захист, центральний захисник – це наша проблемна позиція, тому що, в принципі, невідомо насправді. Я думаю, на сам Ротань, можливо, зараз не скаже, кого він випустить, чи Попова, чи Сватка, який забив в дебютному матчі за збірну гол. Ну, на жаль, він, звичайно, не, не зарахується в реєстр матчу за збірну, ну, але так можна собі вдома якусь е, відкритку залишити пам'ятку про цей е, результативний удар. І е, от, власне, наш, наш правий фланг, він може бути досить кризовим. Е, якщо ще замість Гріліша, наприклад, наважиться Саутгейт випустити Фодена, то можуть бути проблеми. І слава Богу, що все-таки що травмувався Решфорд, тому що якщо б була ще там зв'язочка Решфорд та Чілвел, то, то це би відчувало просто якісь, може, навіть повторення розгрому в чвертьфіналі Євро.
Ну так.
А так, в принципі, не все, не все настільки критично. Є десь моменти, де можна підловити.
Але ну, просто насправді все буде залежати від стану Степаненка, в якого все-таки там колінні тейпи на, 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 на коліні тейпи обв'язані дуже так щільно і помітно, що десь, можливо, якийсь і дискомфорт відчуває Тарас, і не і в будь-який момент може, може відчути ще більші проблеми. Але так, то все залежатиме від його форми, звичайно, від того, як він покриватиме простір, від того, як він покриватиме передачі напрямку вінгерів, напрямку Кейна, напрямку теж тих же ж фулбеків. А, ну і Зінченко, Маліновський – це ключовий бій, який вони повинні витримати.
Ну так, і будемо сподіватися, що нас Саутгейт не слухає і залишить на полі Уокера, Уокера не випустить Джеймса, який на ходу, і не вийде, можливо, Чілвел, а також залишиться на полі, як на мене, абсолютно неефективний Гріліш і набагато краще, більше проблем створює Фоден. Отже, і на завершення цікавить твоя думка, Тарас, з'явило, зараз виведемо зображення. Щодо візитів збірної України на Уемблі, яка національна команда зараз сильніша? дві тисячі дванадцятого року чи теперішня дві тисячі двадцять третього?
Я думаю, що зараз, та що зараз. А, і питання в тому, що збірна Англії теж сильні, сильні може бути сильнішою в плані, якщо вона хоче, якщо вона зіграє достатньо надійно, вона може просто прекрасно засушити гру. Е, якщо вона хоче, вона може виграти, здомінувати центр поля. Якщо вона хоче, вона може застосувати Кейна як якийсь прихованого плеймейкера, опорника, і додаткову одиницю в середині поля і відкривати зони для вінгерів, або навпаки робити Кейна а, вістрям і на нього націлювати передачі, простріл навіси, розрізні і так далі. Е, Це команда, яка дуже небезпечні контратаки. Вчора Сака показав в, в моменті, коли Гріліш не реалізував момент, що ну просто від своїх воріт він перехопив і довів м'яч до штрафного через Кейна. Будь ласка, Гріліш, забивай. Ну не захотів Джек. Тобто все-таки вона більш збалансована збірна Англії, більш небезпечна як суперник і менше залишає якогось такого простору для а, помилок, ніж ті попередні версії збірної а, Англії.
Окей, Тарас, зважаючи на те, що у нас у групі відбору на майбутнє Євро знаходяться такі суперники, як збірна Італії, чинний чемпіон Європи, а також збірна Англії, яка, безперечно, на ходу, начебто у нас кращі шанси вийти на європершість через Лігу націй, а не через відбір, так чи ні?
Так, ми втратили свій шанс гарантовано пробитися в плей-офф Ліги націй в дивізіоні Б посівши друге місце за Шотландією, але в нас шостий рейтинг серед збірних дивізіону. Потрібно, відповідно, випередити якихось дві, дві команди. Це Боснія, Ізраїль, Шотландія, Фінляндія і Сербія. Тобто, щоб вони посіли одне з перших двох місць у своїх групах відбору, напряму кваліфікувалися, вже їм не потрібно буде цю Лігу націй проходити на Євро, а відповідно ми чи фіни, які п'яті в цьому рейтингу, піднімаємося в топ чотири і зможемо продовжити своє життя в разі того, якщо ми не зможемо нічого зробити з Італії і Англії, а буде, буде нам насправді надзвичайно складно. В такому разі в нас ці шанси на продовження свого життя, на продовження мрій зростають. Ну, а так як ми, в принципі, любимо ці сценарії, і на Євро дві тисячі двадцять в нас було, що завдяки тому, що там поляки зі, зі шведами правильний результат скатали, то ми вийшли завдяки допомозі з, з боку там в чвертьфінал в плей-офф, і зараз ми можемо десь трошки повторити ту історію. Вчора відбулися теж стартові матчі в інших групах, і там е, максимально сприятливий розклад вже в одній е, групі склався. Там е, Боснія розгромила е, свого такого одного з головних суперників на друге місце збірної Ісландії. А ще один претендент на друге місце, Словаччина, зіграла в нічию з Люксембургом Жерсона Родрігеса. І, відповідно, це дає нам вже підйом на п'яту сходинку, тобто Боснія автоматично вже, ну, станом на зараз кваліфікується на Євро через відбір. А, а ми піднімаємося, і нам потрібно тепер успіху тільки одної національної команди у кваліфікації. Там дуже величезні шанси в сербів, потужна в них збірна. Я практично не сумніваюся, що вони е, зможуть е, одне з двох місць зайняти. І, відповідно, ми маємо дуже непогані шанси на те, що, в принципі, якщо не через два перших місця в в протистоянні з Англією і Італією, то через плей-офф Ліги Націй е- виграти там півфінал-фінал, все по класиці і пробитися все-таки на Євро. Суперники нам, в принципі, по зубах. Е- там єдине, що знизу там підтискала би Норвегія, але якщо вона Шотландію, скажімо, переграє в своїй групі, я думаю, Холланду і Едегору до снаги, навіть удвох все-таки шотландців випередити, то з нашим суперником скандинави не стануть. І, відповідно, у нас Непоганий такий розклад, якщо і серби ще прийдуть напряму, то всі інші суперники, ну, Ізраїль, Боснія та Шотландія до снаги. Ми зробимо висновки з тої ж поразки з Шотландії в попередніх відборах і маємо всі шанси кваліфікуватися хоч так і бути, бути такі не, несподівана, несподіваними учасниками Євро, тому що, в принципі, тут вже ніби і так по дві збірні виходять в групи, а ми такі з третього, умовно кажучи, місця. Ну, тут взагалі і не залежить, ми з третього чи з четвертого вже насправді, але через плей-офф Ліги Націй маємо хороші шанси.
Дуже тобі вдячний, Тарас, що погодився обговорити вчорашній матч збірної Англії проти Італії, а також майбутній поєдинок нашої національної команди проти тих же англійців. Нагадаємо, поєдинок відбудеться двадцять шостого березня о дев'ятнадцятій нуль нуль. І на завершення щодо букмекерів. Розцінюють шанси на перемогу українців як дванадцять, а збірну Англії один двадцять вісім. Отакі от котирування букмекерів. Це був Юра Гаврищак, Тарас Котів, ресурс Футбол двадцять чотири. І не забуваємо ставити лайк, підписку, коментар, а також донейтити на Збройні Сили України.